Скандал на Буковині. Чиновники Чернівецької міськради закупили і відправили на схід 65 неякісних бронежилетів. На них із бюджету витратили 350 тисяч гривень. Хто хотів заробити на житті українських солдатів, дізнавалися наші журналісти.
Липень – полігон неподалік Чернівців. Солдати випробовують бронежилети, придбані міськрадою для бійців у зоні АТО. Сталеві пластини стріляють спершу з автомата Калашникова, потім з снайперської гвинтівки. Відстань 25 метрів. Постріли витримують не всі пластини.
Вот три попадания. Раз, два и третье вниз. И тут вниз.
Такі пластини непридатні для бою, переконували військові, та попри це 65 штук все-таки відправили на схід, а з міського бюджету списали 350 тисяч гривень.
Чому є два варіанти? Перше, це хтось хотів дуже сильно попіаритися, і друге, хтось дуже сильно заробив на цьому.
Воювати у таких бронежилетах солдати не погодились. За власні кошти закупили нові, а подарунком міськради зацікавились у міліції. Пластини вилучили і відправили на експертизу.
Бачимо шви, бачимо, що це є проста тканина, просто-напросто. Ніякого кевлару тут нема. Вона не відповідає класності, яка вказана в супровідних документах.
Як так вийшло, що замість того, аби захистити хлопців, міські чиновники фактично підставили їх під кулі, пояснюють просто. У всьому, мовляв, винен місцевий підприємець. Саме він був постачальником липових бронежилетів.
Ми не є професіоналами в закупівлі бронежилетів. Є підприємець, який мав відповідні дозволи, який предоставив сертифікати. Була придбана продукція, відправлена в зону АТО, тому що в той час і волонтери, і родичі, військовослужбовці вимагали негайно передати бронежилети, тому що були взагалі без захисту.
Зв'язатися із цим горе-підприємцем нам не вдалося. Працівники УБОЗу тим часом вже порушили дві кримінальні справи проти підприємця та міських чиновників.
Наразі слідству відомо те, що всі супровідні документи, які представив приватний підприємець, є підробними.
Це ж теж кошти вже якісь пішли. Якщо по-господарськи, як ви кажете, чому зразу ми якісно несемо службу, чому нам неякісні бронежилети?
Відповіді на це питання чиновники досі не дали. Можливо, її знайдуть слідчі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.